У Кремлі триває зустріч Путіна та Віткоффа. Про це поговоримо далі детальніше. Спецпредставник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф 6 серпня прибув до Москви. У Кремлі триває його зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на російські телеграм-канали. Російські телеграм-канали повідомляють, що вранці 6 серпня Віткофф прилетів до Москви. Там також зазначають, що до зустрічі з президентом Росії він прогулявся парком Заряддя. Кадри зустрічі Віткоффа та Путіна опублікували в мережі. Як видно з відео і фото, російський диктатор привітав спецпредставника Трампа у Кремлі коротким словом «Welcome». Раніше у ЗМІ заявили, що під час цього візиту Віткофф спробує переконати Путіна погодитися на припинення вогню в Україні. Якщо цього не станеться, Росії будуть загрожувати нові санкції. Сам очільник Кремля проявив готовність до діалогу. У Москві заявили, що візит спецпосланця Трампа важливий і корисний. Однак там, на відміну від президента США, стверджують, що не просили про зустріч. Зауважимо, що востаннє спецпредставник Трампа приїздив на переговори до Росії у квітні. Від початку року це вже п'ятий візит Віткоффа до країни-агресора. Ну і на тлі цих частих візитів спецпредставника, перепрошую, Трампа до Віткоффа до Москви та його нової зустрічі з Путіним дедалі більше уваги привертає енергетичний вектор американської політики. Зокрема, The Telegraph повідомляє, що від нових нафтових санкцій, ініційованих Трампом, постраждає не лише Росія, але й ще одна країна. Білий дім загрожує санкціями за торгівлю з Росією, але найбільший тиск може отримати Індія, яка стала ключовим покупцем російської нафти. Після місяців уникання жорстких заходів проти Кремля президент США Дональд Трамп готується вперше застосувати економічний тиск на Росію через її війну проти України. Втім, основне навантаження може лягти не на Москву, а на Індію, пише The Telegraph. До п'ятниці Трамп має представити конкретні заходи, спрямовані на те, щоб змусити Володимира Путіна розглянути припинення вогню. Одним із варіантів є введення 100% тарифів на країни, що купують російську нафту. Минулого тижня Білий дім вже підвищив тарифи на індійські товари до 25% і пригрозив санкціями на закупівлю нафти у Росії. Роль Індії у фінансуванні російської воєнної машини очевидна. До 2022 року вона імпортувала лише 0,2% російської нафти, а нині 45, близько 2 мільйонів барелів на добу. Це принесло Кремлю понад 50 мільярдів доларів доходу лише за минулий рік. Незважаючи на це, Китай імпортує ще більше – 47% російської нафти. Проте Трамп утримується від жорстоких кроків щодо Пекіна на тлі спроб стабілізувати американо-китайські відносини. Аналітики, зокрема Тімоті Еш із Chatham House, наголошують, що повні тарифи на російську нафту можуть різко скоротити доходи Кремля, спровокувати банківські паніки та девальвацію рубля.
Водночас це також може викликати зростання цін на нафту і глобальні економічні потрясіння. Попри рішучість Трампа, Чарльз Капчан з Ради з міжнародних відносин попереджає, лише санкцій може бути недостатньо. Щоб зупинити Путіна, США мають не лише тиснути економічно, а й підтримувати Україну зброєю та зміцнювати її оборонну промисловість. Я не думаю, що ми можемо задушити російську економіку санкціями. Україні потрібна спроможність зупинити Путіна на полі бою, заявив Капчан. Трамп, у свою чергу, зазначає, якщо енергетика впаде на $10 за барель, у Путіна не залишиться вибору, його економіка на межі краху. Сьогодні спецпредставник Трампа Стів Віткофф прибув до Москви, де його зустрів російський уповноважений з інвестицій Кирило Дмитрієв. Це сталося після заяв Кремля про те, що вони не виключать зустріч Віткоффа з диктатором Володимиром Путіним. Сам Трамп заявив, що прийме рішення щодо санкцій проти Росії після візиту Віткоффа. Завтра американський лідер виступить із заявою. За даними FT, якщо до 8 серпня Російська Федерація не погодиться припинити вогонь в Україні, Сполучені Штати Америки можуть запровадити додаткові санкції проти тіньового флоту. Ну а від подій, які відбуваються в Росії, перейдемо до, знову ж таки, політичної арени, міжнародних відносин, а саме Китаю. Поговоримо про те, як вони ставляться до перемов між Росією та Україною, їхню позицію та підтримку.
Адже у Китаї підтримали переговори Росії та України, а також висловили свою позицію щодо війни. Нагадаємо, що в Китаї полюбляють називати не російсько-українська війна, а саме конфлікт чи то криза. Китай висловив підтримку переговорам між Україною та Росією. Пекін вважає, що процес врегулювання війни досяг критичного моменту. До позиції Китаю також приєдналася і Бразилія. Про це повідомляють наші колеги з 24 каналу з посиланням на заяву міністра закордонних справ Китаю. Про що йдеться? Свою позицію Пекін озвучив 6 серпня під час телефонної розмови зі спеціальним радником президента Бразилії з міжнародних питань. Ну і в ході обговорення сторони обмінялися думками щодо війни Росії проти України, яку Пекін знову ж таки називає українською кризою. Ван Ї заявив, що консенсус, укладений Китаєм і Пакистаном, відіграв позитивну роль у деескалації кризи. Далі цитую. Росія та Україна вже розпочали переговори, зробивши важливий крок вперед. Поточний процес врегулювання кризи досяг критичного моменту, йдеться у заяві МЗС Китаю. Китай та Бразилія також підтвердили готовність сприяти припиненню вогню, активізації мирних переговорів та іншим питанням для врегулювання. Ну і, друзі ж, не забуваємо, що все ж таки 8 серпня спливає дедлайн, який дав Трамп російському диктатору. Знову ж таки, як уже моя колега зазначала ввечері, Дональд Трамп має виступити в овальному кабінеті. Нагадаємо, що розклад дня президента США передбачає, що він виступить із заявою ввечері 6 серпня. Це станеться о 23:30 за київським часом. Невідомо, про що буде говорити Трамп, про це також наші колеги вже повідомляють з посиланням на розклад Дональда Трампа. Ввечері 6 серпня президент США Дональд Трамп планує виступити із заявою в овальному кабінеті. Про це стало відомо з розкладу президента США, який поширив Білий дім. За київським часом це повинно відбутися о 23:30. Тема його промови не вказана, але ж нагадаємо, що сьогодні, 6 серпня, до Москви прибув і спецпредставник США на Близькому Сході Стів Віткофф, і його бізнес-джет із реєстраційним номером вилетів із Флориди напередодні ввечері. Джерело повідомило агентству Reuters, що Стів Віткофф зустрінеться. Вже, власне, нині зустрічаються, просто зараз це відбувається, адже рашистські ЗМІ поширюють відповідні кадри з російським керівництвом в середу 6 серпня. І саме сьогодні мають відбутися переговори спецпосланника Трампа із російськими офіційними особами. І в Кремлі раніше не виключали зустрічі Віткоффа із російським диктатором Володимиром Путіном. Ну і також поговоримо про те, як у Центрі протидії дезінформації нині відреагували на ймовірне повітряне перемир'я Росії, адже бачу в чаті також наші постійні глядачі дописували щодо цієї думки, що вони вважають, також можете дописати, адже от Андрій Коваленко прокоментував щодо ймовірного повітряного перемир'я з Росією. Так, російська влада нібито розглядає можливість перемир'я з Україною у повітрі. Утім, Москва таким чином лише намагатиметься затягувати час. Знову ж таки, про це наголошує Андрій Коваленко, і він назвав подібну пропозицію пасткою, яка не має наміру завершити війну, а навпаки продовжити бойові дії, уникнувши ударів України вглиб Росії та порушення авіасполучень як цивільної авіації, так і вантажної логістики. Адже дійсно бачимо, що останнім часом досить активно сили оборони відпрацьовують по території Російської Федерації. Кожної ночі місцеві публікують кадри, як то чи добрі дрончики пролітають, чи то навіть ракети, як то було в тимчасово окупованому півострові Крим. Знову ж таки, бачимо, що страждають вони від цього, відчувають війну вже і на своїй території. Ну і як зазначає Андрій Коваленко, багато хто скаже, так вони ж теж б'ють. Тут важливо розуміти також корисну дію від таких ударів. Росія кошмарить цивільних, але військових цілей їх повітряні удари не досягають. Дуже низький відсоток. Наші ж дії більш точкові та успішніші, написав він. Саме тому, на його думку, Росія хоче повітряну паузу, щоб накопичити купу ресурсів для відновлення ударів в потрібний для них момент, а також уникнути санкцій з боку Сполучених Штатів зараз, продовживши війну на землі.
Важливим має бути повне припинення вогню і зустріч лідерів. Все інше фінти росіян, яких не можна допускати і треба одразу бити санкціями, говорить Коваленко. Ну і нагадаємо, що Блумберг повідомляли, що Кремль нібито розглядає можливість часткових поступок американському президенту Дональду Трампу. Зокрема, йдеться про тимчасове повітряне перемир'я. Втім, війна Росії проти України буде, на жаль, тривати на землі, адже розуміємо, що бойові дії і далі продовжуються. І про це наші військові пишуть, як тяжко нині, адже рашисти спрямовують усі свої резерви. Найтяжче нині на Покровському напрямку, на Харківському напрямку. Тож, друзі, не забувайте і підтримувати наші сили оборони.